Еще один спальчик все.
В смысле еще?
Есть.
Враги их хорошо знают.
Наш катер здійснює патрулювання кожноденні морських шляхів. Виявляємо плавучі міни, які ми, ворог замінував дуже велику частину Чорного моря. Ми їх виявляємо та знищуємо. Окрім цього, виконуємо завдання по відбиттю е, шахедів, які відбуваються кожного дня. Ну і охорона оборона самого порту від підводних диверсантів і безекіпажних катерів противника.